О нуль нуль п'ятнадцять двадцять шостого нуль восьмого на оперативно-координаційний центр надійшло повідомлення від заявниці про те, що було чутно їй якийсь звук, який виглядає як частковий обвал. Значить, оперативно зразу ж на місце події було направлено оперативну групу, яка по прибуттю візуально в одній з квартир встановила деформування конструкцій. Оперативною групою одразу ж було прийнято рішення про евакуацію мешканців даного будинку. Евакуювавши всіх мешканців, одразу після кількох хвилин після закінчення евакуації стався масштабний обвал частини будівлі. Значить, частина будівлі, дві квартири на другому і третьому поверсі частково обрушилась, а також повністю квартира на другому поверсі. Значить, всього від Де Ес Ен Ес залучалося сорок два чоловіки і шість одиниць техніки, в тому числі кінологічне відділення з аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Кінологічне відділення було залучено для пошуків можливих потерпілих. На даний час, на п'яту ранку двадцять шостого нуль восьмого, роботи вже практично завершені, постраждалих, травмованих, загиблих не виявлено.